Дослід 1Е. Визначення ізоелектричної точки білків. У 6 пробірок внесено по 2 мл 1% розчину желатину та по 2 мл 0,1 нормального розчину натрій ацетату. Крім того, у першу пробірку внесено 3,8 мл дистильованої води та 0,8 мл 0,1 нормального розчину оцтової кислоти до pH 5,6. У другу пробірку внесено 3,5 мл дистильованої води та 0,5 мл 0,1 нормального розчину оцтової кислоти до pH 5,3. У третю внесено 3 мл дистильованої води та 1 мл 0,1 нормального розчину оцтової кислоти до pH 5. У четверту внесено 2 мл дистильованої води та 2 мл 0,1 нормального розчину оцтової кислоти до pH 4,7. У п'яту внесено 4 мл 0,1 нормального розчину оцтової кислоти до pH 4,4. У шосту внесено 3,2 мл дистильованої води та 0,8 мл розчину оцтової кислоти до pH 4,1. Вміст кожної пробірки перемішали. Потім у кожну пробірку повільно доливають по стінці по 2 мл етанолу.